Приїхали ми от в Німеччину на фірму таку. Оглядаємо тут Renault, Рено Мастер. Хорошенький бус. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Зараз я вам його тру. Ось приблизно в такому стані він по кузові, по, по кузові, по вигляді. Ну, взагалі, в принципі, шикарний. Наклейки можна здерти, можна залишити. Гарненький ціленький бусик. Поки що чекаємо на власника. Зараз підійде. Будемо оглядати детальніше. В принципі, вже оглянули. Резина всесезонка стоїть. Хороші, не видно, там хороші диски тормозні не зношені. Автомобіля двісті двадцять дві тисячі пробігу. Зараз ми будемо сто двадцять п'ятка. Детальніше його оглядати, коли прийде власник, заведемо, перевіримо технічний стан. І я думаю, що таку машинку варто купувати. Вона поїде до нас в Україну і хтось буде собі гарно працювати на такому автомобілі. Тому що ренушка реально така виглядає досить гарненька. З кондиціонером, склопідйомниками, середня база ель два аш два. Далі продовження буде відео, коли оглянемо, тоді зможу якісь надати більше коментарі стосовно цього автомобіля. Так, що я вам скажу, дивимося зараз ми того мастера. Машинка чудова, нас все задовольняє. Пробіг двісті двадцять дві шістсот один. Помилок у нас ніяких немає. Як зазняти? Помилок ніяких не висвітлює. На автомобілі є кондиціонерчик. О, машинка досить в гарному стані. Моторчик працює чудово, рівненько. Фари навіть не цілесенькі, гарні. Ця фара також суперова. Дуже гарний автомобіль. Протестували його, провірили, помилок ніяких немає, нічого немає. Тому будемо його забирати. Буде такий мастерок в Україні. Я запишу окреме відео, де буде ціна на автомобіль, коли розмитнемо, і інші деталі. А зараз розклали от трапи, будемо заїжджати зараз на лаветку і грузити цього мастерка.